Банда така прилична. От красивий спецпідрозділ, ларьочок проїхав знімати. А це громада захищає його.
Да потому что ты накаляешь? Что ты оделся, что кровь тут? Давай иди бей. Что?
А що ви ругаєте?
Да вот, потому что ты тут, как ты, ты защищаешь громаду или что ты делаешь?
Шановні, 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 шановні. Так якщо...
А не ругаться я не могу.
Давайте поспілкуємось, треба ж якийсь діалог.
Так а что вы вот это спілковаться оделись, как чебурашки?
Ого, нічого собі.
Так а чому? Дивіться, приїхав благоустрій, скаже, ларьок встановлений
Ні, а, а
Держите
незаконно.
напередку в пісках сидять голі й босі, бо
благоустрой. Тут ты, ты директор киоска, тут
Да, нема
нема в чого одіться.
люди, которые тут
чого одіться
А тут красивий, бо тут гроші
вы за людей или за кого?
Да, да,
є.
Я вам кажу,
да, да.
А отправить цю
Да как, как вы вырішить, если
На
екіпіровку
Николай
АТО туди,
туди, да, блін?
Иванович не Ну вирішувати пришли.
да, оцю хоч форму дайте в АТО.
я вам кажу,
Нет, вы, вы, я вижу для
За ті, що...
це не, це не причина.
другого, вы защищать пришли у тех козлов шуруповертов.
Я вам, я вам кажу, що цей ларьок не- незаконно встановлений. Ми
Та ви звідки
Законно, потому что
тільки що...
знаєте?
влада у нас незаконно
Ты, ты об этом знай!
Що?
Ты об этом знай!
встановлена, это точно.
Я тільки що закон...
Ты что ты живешь, слышишь, алло?
Тихо, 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 тихо.
Тихо, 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 тихо.
Ви себе, себе в руках тримайте, добре?
Да не кричи, не кричи.
Ты понял, сука, лень? Я тебе голову
Влада у нас незаконна, вот чё, чё вы не спорите?
Що ви кажете? Почекайте, якщо ви зараз будете...
Вот будем, если не будем.
Ви зараз будете затримані, ви мене чуєте чи ні, блін?
За що він має бути затриманий?
За хуліганські дії.
Він, ви- він свою думку висловлює. Це, а чого ви...
Він, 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 він кричить.
Ми зараз спілкуємось. Я
Да.
Він кричить.
спілкувався з громадян... громадянином. Він почав, дивіться, як він себе поводив.
Да ні, все правильно, да.
Правильно, він живе, то він з цього ларка хліб кожен день купляє. Ви розумієте?
А вы тут
А ви прийшли забрати.
Ні, так,
зарделись за вот этих шуруповертов.
Давайте якось по черзі, давайте.
Лю, ні, люди ж так і восприймають.
ребята, ребята стоят, щоб не було драки.
Ми не проти, але немає документів.
Так, є, у вас
Він встановлений.
Есть документ, это наша влада долбана не
теж, я перевіряв блок... Підождіть,
Тільки що
дает, понимаешь, не дает.
одну хвилинку. Я,
казали ж самі, ви самі казали, що не, не все в порядку з документами.
я юрист, я перевіряв благоустрій документи, в них немає.
Так. Чому?
Вони хру...
Хлопці, ви в них
Так
У
подивіться на...
принесуть, ось я при вас покажу.
них проверьте документы.
Я покажу.
Ну я теж дивився.
Таких писулек понаписывали и ездят.
Я дивився тільки що. У них немає документів.
У них є.
Мало им возле метро снимать,
У них
А...
там где действительно мешает, там пускай снимают.
немає особи, яка уповноважена на знесення ларка. шістнадцятий на сімнадцятий рік переправлений. У них немає документів.
Ви спілкуєтеся з людиною, в неї, в неї скільки документів.
От людина, от. Так я подивився, все, в них нема документів.
Ні, документів немає, да.
Я говорю, їдьте переробляйте, приїжджайте, нема питань. Вони приїхали, ви розумієте, що документи шістнадцятого року, у них термін сплив по часу.
Повинно бути якесь рішення суду, на, ну, на, навіть.
А ні, так цей припис, ксерокопія припису, вдумайтесь, перечоркнута ручкою. А де оригінали?
Там, там о, нібито мокра печатка стоїть.
Будь ласка, хай покажуть, от люди стоять, давайте знімемо. Немає них, і він не
Немає
Вот они
покаже.
документів, не показували, немає.
бандиты, а не люди тут бандиты.
Чому ви так агресивно все поводите? Ми ж з вами спілкуємось.
Ну так я уже, понимаешь, уже не хватает. Вот это, это же не, это не по...
Ви так кажете, що я прийшов...
Вот такое. Взрывай нахер. Чего не, а вы что делаете? А вы что?
Да, перешкоджаю.
Та нема тут ніякої службової діяльності, документів на припис немає.
Не дадим, ни хрена не дадим, будем драться.
Чистый беспредел, блин.
Будем драться.
Вот новая полиция работает, пожалуйста.
Мы
Может, кому интересно будет, ты Аваков.
деньги.
Пришли сносить ларек без документов, без ничего, блин.
Я, я. Я не Мы вас убирайте нахер отсюда.
Проти громади нічого, хлопці, ви не праві.
Где этот лысый уебок, блядь?
Блядь, чистый беспредел. Новая аваковская полиция в работе, во всей красе, блин. Документы не читает, ничего не понимает, зато гавкать на людей нападать.
Про кримінальну відповідальність згідно триста сорок третьої
Ви нас захищаєте чи їх захищаєте? Кого ви захищаєте, скажіть, пожалуйста.
триста сорок третьої статті
Ще раз об'ясню.
Кого?
Кримінального кодексу. Я вас ще раз попереджаю. Ви готові бути затриманим там і так далі.
Значить, пацани, ви говорили, що ви
На рахунок порушень громадського порядку.
Одну хвилиночку.
захищаєте громадський порядок. Чи ви проводите демонтаж?
Не дадим, я вам скажу, будем драться.
Я вас, я повторюю ще раз вам.
Скажіть, що ви робите?
Ви зараз своїми діями, своїми діями погрожуєте працівникам благоустрою.
Ніхто не погрожує.
Було зафіксовано також погрози на рахунок того, щоб спалити техніку і, і так далі. Це все чулося, це все було зафіксовано. Повторюю ще раз, якщо ви будете, якщо ви, якщо,
Ще раз об'ясняю, вам сказали, що давно б, якби хотіли, це зробили.
Да,
Не
якщо ви будете, якщо
буду,
було такого.
ви будете зачиняти бійку, віддьоргувати
забывай.
Пацани, ви захищаєте порядок, хорошо?
цих людей, це буде розцінюватися, це буде
Потому что вы занимаетесь беззаконием.
Ви захищаєте порядок.
розцінюватися як дрібне хуліганство згідно сто сімдесят третьої статті Адміністративного кодексу.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. А я вас надоумлюю, що ви захищаєте громадський порядок, а не обтягуєте лентою і участвуєте в демонтажі. Ви сюди
А не,
Я вас,
приїхали сказати,
а не
я вас ще
ви сюди приїхали захищати порядок.
народну нашу землю, за яку ми платимо.
Ви захищаєте порядок.
ви, ви, ви почули?
Все.
Я вас почув.
Ви почули? Дуже добре. Я просто попереджаю вас про можливі наслідки на рахунок порушення громадського порядку.
У вас є своя робота, у мене є своя робота, а у вас є своя робота.
У нас є своя робота. У нас є своя робота, так.
Захищайте порядок. Захищайте порядок.
Так, у нас є своя робота.
Это, это наша
Якщо ви будете
Захищайте порядок.
милиция может наблюдать за беззаконием.
щиняти бійку, буде, ми будемо діяти відповідним чином.
Ми будемо захищати свою власність. Ви не поняли, не бійку, а ми захищаємо свою власність, яку незаконно хотять.
Ще раз повторюю, ми будемо діяти відповідним чином.
Ви що, мене не чуєте?
Я вас, я вас почув, да, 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 зомбували.
Ви як робот. Вас там зазомбували чи що? Я вам пояснюю, що я захищаю свою власність.
Людина юридично фахово, вона не розуміє наслідків своїх дій. Вона служить поліції, але вона не юрист. Вона не розуміє законодавство чинного. Закон про поліцію не читала.
Що тут ще зрозуміть? Благоустрій прибув, не надавши жодного документа оригінала завіреного, з просроченими термінами припису. Документи правових підстав немає на виконання цього припису.
Так може можна і в квартиру тоді зайти.
Ніхто з при... Ніхто з припису.
Тут так же само вони будуть з квартиру.
Абсолютно, абсолютно, да, абсолютно аналогічно.
Так ідіть, давайте в квартиру підемо.
Тобто поліція чуть не хоче.
Ви все сказали?
Ніхто з...
Я не все сказав.
Ніхто.
Ви яке відношення до цього всього маєте?
Я тут живу, от в цьому будинку.
Дуже добре.
Ну, так добре. А чому ви приїхали сюди, скажіть?
Забезпечувати громадський порядок.
Від кого?
У нас тут порядок.
У нас хуліганів нема.
Від кого?
Ось о хулігани приїхали, і вони можуть
У нас порядок.
Це не
чинити.
А хто?
хулігани, це представники
Вони приїхали з
Ні одного док...
благоустрою.
Ні, це
незаконною бумагою,
Ні одного.
хулігани, іменно хулігани,
рішення якого
Ні одного документа
почекайте, почекайте.
немає.
немає.
Так чому ви їх тоді не виганяєте?
Ваше право в юридичному полі вирішити всі свої документальні проблеми,
Так ви з ними вирішите, ви ж
Так ми хочемо
оскільки з
поліція.
юридичне поле, почекайте, без рукоприкладства, всі
одної, з однієї сторони
Там людей вбивають, а ви тут
хочуть в юридичному полі.
Троє поліцейського, можете відійти?
сидите. Чого ви?
Я маю Ні, я розумію, ну, будь ласка, станьте перед ним.
Я, чекайте, я не чіпаю, я не чіпаю. Я не чіпаю поліцейського. Давайте, ми хочемо всі в юридичному полі це сидіти. Давайте, кажу, сядемо, нам потрібно два дні. Ми говорили. Е, зараз ми, давайте, давайте, з ким?
не зі мною сідайте, не зі мною сідайте. Є, є адміністрація відповідно з благоустрою, з Київради.
Е, тому, дивіться, дивіться, правильно, дивіться, це прибудинкова територія.
От з ними вирішуєте всі, всі питання.
Мешканці знаходяться в себе вдома. Тому, будь ласка, відкличте свою групу.
Мешканці, мешканці тут взагалі ні до чого. Я хочу спілкуватися тільки з відповідальним, хто несе відповідальність і
Ого! Це що ви таке говорите?
Будинок, ось, ось, дивіться, ось.
проводить підприємницьку діяльність на території.
Ось, дивіться, громада. Бачите громада?
Хто, хто власник даного закладу?
Слова які?
Хто проводить під, підприємницьку діяльність?
Громада, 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 громада.
Ну, зареєстрований не може бути на, вс- на всю громаду. В приписі написана одна особа.
Територія, дивіться, потрібно, ви докажіть, що це особа тут, не, не громада, а особа. Бачите будинок? Це пристройка до будинку. Ми зараз що будемо демонтувати? Будинок будемо демонтувати чи як?
Да, тоже правильно.
Прибудинкова територія. Почекайте, покажіть документ.
Це мала архітектурна
Так, сто тридцять шість, а, ні, сто
Яка? Та почекайте,
форма.
тридцять шість адрес, це будинку п'ятиповерхового, кстати.
лавочки, забори, дивіться, лавочки, забори, парапети. Це ж теж мала архітектурна форма.
Демонтуйте.
Балкони. Так ми зараз будемо балкони демонтовувати. Як виходить так? Це прибудинкова територія. І зараз ви зараз ви питаєтеся людей викинути свої території.
Зараз. Саш, там.